Всім привіт! Показую тільки негарні дороги, які чи не гарні, не негарні, а браковані. Я зараз знаходжуся на відрізку дороги Виноградово Вілок або Вілок Виноградово. Це так колись її назвали або проклята дорога, або дорога смерті автомобілів. Як бачите, у нас є хороші дороги, які зроблені якісно. Колись з Виноградова до Вілка вісімнадцять кілометрів треба було потратити майже годину. Зараз буквально двадцять хвилин, навіть менше, ти на місці. У нас весна, все зацвітає, все оживає. Одна у нас біда, все війна. Саме страшно то, що навіть не знаю, коли це все закінчиться. Дякую за увагу.